Відсутні. Дозвольте нам продовжити нашу п'яту сесію. Сьогодні у нас друге засідання.
Колеги, тишина.
На друге засідання п'ятої сесії виноситься двадцять два питання і різне. Щодо питань, які виносять на сесію, є доповнення, зміни, пропозиції. Прошу.
У мене є звернення від фракції «Самопомочі», яке я пропоную за... включити в порядок денний.
двадцять третє питання, так? Добре.
То буде звернення від депутатів.
Звернення від депутатів, всіх депутатів нашої фракції.
Ну, то може бути в різному.
Я хочу проголосувати. Ну, включили.
Ну, треба про...
Ще будуть пропозиції, доповнення?
Що, по-різному?
Нема? Ставлю на голосування
Що звернення, то заслуховується і все.
Поправкою.
за те, щоб питання, депутатський запит, що то є, так?
Чого воно стосується?
Включити в порядок денний. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався, приймається одноголосно. І тепер ставлю порядок денний в цілому. Хто за такий порядок денний нашу сесію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно.
За, за.
Є, я за, за.
За.
Починаємо роботу нашу. Перше питання про затвердження кошторисних розрахунків. Роман Лабова. Я все перепрошую ще так. В липні місяці наших депутатів дні народження. Це Тарновського Василя Орестовича, Лазука Катерина Миколаївна і Музичка Івана Євгенія. Ми їх вітаємо. Бажаємо здоров'я, достатку і всіх гараздів. Так, ще зачитаю, кого нас сьогодні немає на сесії. На сесії відсутні сьогодні. Можливо, ще підійдуть. Відсутні Валов, Величко, Мартинишин, Медвідь, Механік, Музичка, Раєвська і Синишин Ігор. Перше питання, прошу, ви будете?
Всі питання Валова і Величка.
Та, в принципі, ну, е, в принципі, я був на комісії, то я присутній був.
Є секретар?
То.
Прошу, Петро Васильович.
Значить, про затвердження кошторисних розрахунків.
Доповідач.
Значить, на комісії розглядалося, є чотири кошторисних розрахунки. Значить, на комісії розглядали, вивчали, значить, пропонується такий проект рішення. Затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта будівництва капітальний ремонт вулиця Руська в місті Бережани Тернопільської області, ділянка від вулиці Міцкевича до вулиці Тараса Шевченка загальною кошторисною вартістю один мільйон сто тринадцять тисяч п'ятсот сорок вісім гривень. Друге. Затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта будівництва капітальний ремонт вулиці Богдана Хмельницького в місті Бережани Тернопільської області, ділянка від вулиці Рогатинська до вулиці Гагаріна загальною кошторисною вартістю один мільйон чотириста дев'яносто вісім тисяч сорок шість чотириста сорок.
Включили.
Гагаріна вулиці нема ж, ні?
Є. Ну, ми потім, я почитаю, я потім
А де?
А договори для чого
обговоримо.
Мільйони, е, ті всі, е, один мільйон чотириста дев'яносто вісім тисяч чотириста шістдесят шість гривень.
Дитячої до гори. Дитячої до
Далі, затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта будівництва, капітальний ремонт фасадів з, з, з заміною вікон будівлі Бережанської школи гімназії імені Лепкого по вулиці Руська, дванадцять, в місті Бережани Тернопільської області загальною кошторисною вартістю дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч двісті сорок одна гривня. Четверте, затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта будівництва поточний ремонт будівлі гуртожитку Бережанської школи гімназії імені Лепкого по вулиці Руська, дванадцять А в місті Бережани загальною кошторисною вартістю сто сімдесят тисяч сто сімдесят вісім гривень. Контроль на Адамовича. Тут, якщо вам, ну, зразу може, якщо якісь питання, то я просто загально.
Так.
Питання по ділянці першій, де там, там що, як там від Міцкевича, від Руської до... Від...
Там, де закінчили по інтернату і до гори до перехрестя Шевченка.
Включ-, включно з перехрестям. Е,
Міцкевича рахують там, де є цей, де є е, е, універмаг оцей, так?
Ага, то вона ще, вона ще Міцкевича рахується тут, ага.
е, заїзд до універмагу.
Міцкевича починається будинку культури, йде так ніби та,
А Богдана
До, до
та, та
Хмельницького повністю
інтернату,
алейка навіть по
робити
до
приміщення вагонів і
перекриття?
інтернату.
виходить сюди до інтернату.
Зараз, зараз,
Богдана Хмельницького.
Е, по Богдана Хмельницького, дивіться, е, те, що ми затверджуємо кошторисну документацію, це ще не означає, це ще не є виділення коштів.
Ясно, добре, добре, добре.
Е, ну, бо це рішення про ми затверджуємо, а далі там, скільки я розумію, у нас грошей не вистачає, на Богдана Хмельницького ми будемо трошки інакше робити, дуже...
На Хмельницького там є два шари асфальтобетону і плюс тротуари.
Та, але ми, але, ну, але ми, напевно, що будемо трохи спрощувати цей робіт, тому що грошей на, на ту суму типу немає.
Все. Так.
Ось таке. От. То вже будемо потім радитися.
Ну, дивіться, якщо ви виділили кошти там до Гагаріна, а той кусочок далі, до Рогатинської.
Ми кошти не виділяємо. Ми
Це від Рогатинської ще.
То від Рогатинської, то. Це тільки той кусочок, а далі.
Далі.
Е, Василь Романович, рішення про про затвердження кошторисного розрахунку це ще не є виділення коштів, це є затвердження, що даний кошторисний розрахунок е, підходить.
Ми ще тільки то зробили ще.
А вже окремо, ну, наразі, скажімо так, ми будемо розглядати внесення змін до бюджету, у нас є всього мільйон шістсот на дороги, а два кошторисні розрахунки це вже є два вісімсот. Е, тому, ну, зрозуміло.
І постараємося вкластися ті гроші.
Будемо вкладатися просто, там вже буде якось, а там далі. Ще якісь питання?
А комісія що рішила?
Ну, якщо наскільки я знаю, що планується, що там пустити весь
Комісія що рішила?
Комісія сказала, що е, по, е, дивіться, доповідаю вам е, про, про рішення комісії.
транспорт, то там той кусочок далі, там взагалі катастрофа.
Комісія по, е, по е, вулиці е, Руській сказала, що там треба, е, ну, дійсно треба все це зробити. По, по вулиці Богдана Хмельницького сказала, ну, що не подобає, ну, не підходить.
То ні. То ні, кажіть відкрито.
Е, що, ну так.
Ви були на комісії, скажіть, бо нема голови комісії бюджетної.
Та він був, сидів, мене тут.
Ні, ну я не буду в комісії, я не маю права
Ми, ми на
Я не був на комісії, не
доповідати.
комісії рішили, що Е, б- По-русски, значить, затверджуємо кошторис повністю, приймаємо.
знаю.
По Богдана Хмельницького ні, тому що там приходиться, треба погодити з людьми, там піднімається ділянка, по-перше. І по-друге, ми на комунальні підприємства не виділяємо ніяких грошей. Трактор ми обіцяємо вже скільки років купити бурдашу, ніяких грошей ми не виділяємо. То може краще там заасфальтувати так, дороги зробити, поки що, щоб до роддому довезли жінку, а купити бурдашу на комбінат, купити той екскаватор. Бо ми знаємо, що не ні заводу сказати, ні за
Михайло Семенович, Петро Васильович казав, що сьогодні гроші ми не виділяємо. Ніякі Кошторис затверджуємо.
А для чого той кошторис?
Можливо, якась програма державна буде ще, що немає кошторис, затверджений експертизу проведений.
Якщо є документи, документи можна Документи нема коштів.
І всі. Хай собі лежить.
В нас всього на капітальний ремонт зараз є, е, умовно, шістсот,
Хай собі лежить.
Я, я,
ми заробляємо мільйон.
Ми зараз мільйон.
Я і казав, що треба наробити кошторисів багато, щоб ми знали. Ну то зробити ті кошториси, мати, ну там гроші не виділяти.
Так, от
Зараз йде мова про виділення грошей. Потім буде Марія Володимирівна доповідати по грошах.
Тобто грошей зараз буде пропонуватися додати мільйон. Е, а є ще шістсот на капітальний ремонт, це мільйон шістсот, тобто на два кошториси однозначно їх не хватить. Тобто тут треба буде е, визначатися з пріоритетами і...
І Богдана Хмельницького мене підніме на сорок сантиметрів, там проблема буде з людьми, там треба якось з людьми вирішити то питання. Там мінімум на сорок сантиметрів він підніме.
Так, Е, так, бо там треба е, один шар асфальтобетону йде,
А на що піднімати сорок сантиметрів?
Він тоді ж так сказав.
е, йде чотирнадцять
тридцять-сорок сантиметрів він буде піднімати.
Лікарня дуже
Лікарня вже вийде в яму.
Вона вже в ямі є.
А вона ще більше. Тут треба буде думати.
Може, нехай він пояснить, той проєктант нехай пояснить, може якось водовідведення ще зробити. Тоді ми їздили, міряли, міряли, дивилися, а зараз воно вже в ямі. Якщо підняти там навіть двадцять сантиметрів, там взагалі вся вода буде залишатися на Може, І воно далі йде на підсип.
Воно весь час підсипалося, підсипалося.
Воно далі йде на підсип. Може з тим кошторисом утриматися?
Ні, ну, кошторис, ні.
Добре, давай кошторис Богдана Хмельницького найбільше.
Ми кошторис можемо прийняти, це не значить, що воно зробить.
А його треба робити, може збільшення буде, може зменшення.
Є пропозиція проекту Богдана Хмельницького зняти з Хоча я е, хотів би хоча б один шар асфальту постелити і все.
Там машин багато не їздить.
І не витягувати два шарі сорок сантиметрів. А потім кошторису можна було зробити один шар.
Там якраз той
шість сантиметрів асфальтобетону,
Кошторис затвердити, а далі виходити з наявних коштів, що буде можливість зробити.
Ну, той кусочок вже має асфальт частково, так що там практично...
Так. Там витримати трошки профіль, полатати ями і один шар асфальту дати.
Що мається на увазі? Що якщо, якщо кошторис буде затверджений, можемо дати один шар асфальту і просто по акту заплатити скільки то буде коштувати, ну там зовсім інакший формат цифри. Не знаю.
А буде триста тисяч чи скільки там буде.
То кошторис затвердити, нехай він буде.
Ну, але є пропозиція.
Хоч якусь дорогу підремонтують.
Наполягає, не треба.
Потім ми не зможемо нічого робити, потім треба ще раз все затверджувати.
Давайте голосуємо кошторис.
Ні, але пропозиція депутата він наполягає чи ні? Михайло
Михайло Семенович, ви наполягаєте по Богдана Хмельницького, чи може...
Прошу.
Наполягаєте по Богдана Хмельницького, чи може...
Ні, я би то питання вивчити, поки що зняти його.
Під час, під час роботи може переглянути.
Знаєш, ти сам собі суперечиш. Ти кажеш, давайте створимо пару кошторисів, щоб можна було потім під то гроші. А тут кажеш, не приймає.
Ви чого не ходите на сесію часу?
Я ходжу, я
Це питання Богдана Хмельницького, там депутат.
Ми затверджуємо мільйон, скільки?
Та ми нічого не затверджуємо.
Кошторис затверджуємо.
Мільйон чотириста.
А кошторис що? Скільки? Сума яка?
Мільйон чотириста дев'яносто вісім.
О, затверджуємо. Все правильно. Василь Романович, ви розумний чоловік, ми затверджуємо ту суму. Є. Як зміни якісь будемо робити, новий кошторис. Для чого? Як можна, то зразу підтасувати, може коротшу зробити. І кошторис може збільшитися навіть той кошторис. Може зменшитися кошторис. І зразу сказати.
Михайло Семенович, що ти кажете? Зробили ми Руську, теж був кошторис за мільйон двісті. Зробили
І відхилення від проекту в нас немає нічого, Правильно.
за дев'ятсот тисяч зробили, триста тисяч повернули нас.
За рахунок того, що не доставлено, не докінчено, дорога буде. В кошторисі включені дорожні знаки, стовби, нема нічого.
Правильно.
Нема нічого. Нічого нема.
Ми не робили.
Як?
Ми не, ми не робили, кошторис воно лишило, грошей не було. Ми сказали, такі гроші робимо, і зробили ті гроші.
Вони на ті гроші зробили. Так само і ми.
На більшу суму, на більшу суму не буде, на меншу може.
Давай відкидай Богдана Хмельницького,
А чому відкидаємо?
Ну, от, депутати.
Давайте Богдана
Чому відкидаємо? Ставте на голосування.
Давайте Богдана Хмельницького
Чому відкидаємо?
Ставимо на голосування.
На голосування буде.
Ставимо на голосування.
Яке відкидаємо?
Я пропоную затвердити кошторис, а потім, коли вже будемо мати гроші,
Ставимо на голосування.
Правильно.
вирішимо, що нам буде робити, чи один шар асфальту, чи два. І по акту виконаних робіт ми перераховуємо гроші. Михайло Семенович.
Ставте на голосування, Петро Васильович.
Я не ставлю на голосування.
Тим більше за кошторис ми не платили ні копійки, я не здумав.
Так. Володимир Ярославович, ставте питання на голосування, я прошу.
Від'єднуємо Богдана Хмельницького шість разом ставимо.
Всі разом.
Ставлю на голосування, Петро Васильович, ви читали проект?
Так.
Затвердити кошториси, це вулиця Руська, вулиця Богдана Хмельницького, фасад гімназії і фасад гімназії гуртожитку. Хто таке рішення, прошу голосувати.
Що ти мене взуєш? Що ти мене маєш?
Прошу голосувати.
Ну за що
Хто проти?
Руслан Іванович,
Утрималися одноголосно. Дякую.
Федор, ви так отримали, ви були за.
Була ваша комісія, засідала, вирішила. Зараз ви починаєте якісь бучі.
Добре, наступне питання. Про внесення змін до структури та штатного розпису виконавчого апарату виконавчого комітету Бережанської міської ради.
Тут теж на комісії бюджетній були глибокі дискусії з цього питання. Значить, по суті, я розкажу таку.
Ми ту вулицю вже робимо четверту каденцію.
Звернулася е, в міську раду начальник відділу культури, туризму та релігії Мельничук Олена Віталіївна з листом про відкриття штатних одиниць. Відповідно до завдань та функцій відділу культури, туризму та релігії міської ради, затверджених положенням про відділ, у зв'язку з виробничою необхідністю просимо відкрити штатні одиниці. Перше, спеціаліста першої категорії централізованої бухгалтерії відділу культури, туризму та релігії Бережанської міської ради. Друге, провідного спеціаліста з питань е, туризму відділу культури, туризму та релігії міської ради, техніка звукозапису е, міського будинку культури просвіта, е, концертмейстера народного аматорського хору «Глорія». Е, по суті, е, значить тако. Е, в принципі, по даному питанню комісія бюджетна розглядала, погодила, тому що воно ще передбачає фінансування. Але єдине, що в проєкті рішення ми, ми вводимо тільки в структуру штатні одиниці спеціаліста першої категорії централізованої бухгалтерії відділу і провідного спеціаліста з питань е, туризму, тому що техніку звуку і е, концертмейстер вони будуть в міському будинку просвіта. І начальник відділу е, при наявності коштів відкриє ці штатні ставки своїм розпорядженням за погодженням з міським головою. От, чому е, вводимо? Е, ну, в нас в відділі немає спеціаліста по культурі, е, е, по туризму, а насправді, якщо ми, ну, місто е, і обласного значення, і діаз, е, треба розвивати туризм як одну з таких ланок економіки, можна навіть сказати, не тільки як культурологічно. Тому е, про, ну, пропонується вводити. І е, технік по звуку, е, значить, е, це є... Купили апаратуру, це йде мова про півставки. Е, техніка про, е, про звуку, ми, ми даємо гроші на півставки е, в будинку культури просвіти, тому що е, ну, сама апаратура є, до неї треба якусь людину, яка б за нього відповідала, яка б підключала, яка б від'єднувала і, і її відповідала за, за збереженість. Тобто це ну, є в тому потреба. Концертмейстер народного аматорського хору «Глорія». Це теж півставки пропонує, ну, комісія бюджетна погодила. Е, значить, е, народний хор має мати як керівника, так і е, по вимогах концертмейстера. Там є півставки керівника і плюс е, мусить бути для того, щоб він е, мав, ну, отримував це звання, або воно втрачається, має мати концертмейстера. Це йде по півставки, воно чисто символічно, вони ті так гроші використовують більше на костюми, на ту все решту, там ніхто на тому, щоб ви розуміли, не доробляється, але е, хор працює, співає, хто був на заходах, може Міг побачити, гарно співають. Тому це е, по відділу, а і плюс бухгалтерію треба е, людину, прошу.
А по просвіті? То по просвіті чи по
Це взагалі по культурі. Тобто дві, дві ставки ми вводимо в, е, в відділ культури, е, в, в управління, і одну ставку, дві попів, е, ввод, е, даємо гроші е, Олені Віталіївні, щоб вона розпорядження ввела е, додатково в міському будинку просвіта. Щоб десь так було розуміння, е, ну, всім, бо на комісії ми ще вивчали, що ввести чотири ставки, але ми потім е, копнули глибше, що просвіту нам не треба рішенням сесії вводити, я тому так вже проінформував. Наступне.
Ще по культурі може питання будуть. Нема питань?
Нема, нема.
Давай далі.
Е, наступне е, по в відділу освіти. Також є звернення. Е, вони, вони наразі пропонують ввести ой, додатково чотири штатних одиниць, одиниці в метод кабінет, а саме е, значить, одну одиницю по фізиці, математиці і З Н О, одну одиницю по іноземній мові, одну по початковому навчанню інформатики і П М П К. Це, ну, це ін- ін- інклюзивне навчання, якщо я правильно висловлююся.
Що таке інклюзивне навчання?
Е, Ну, це для, лю- для дітей з обмеженими певними якимись.
З особливими потребами і обмеженими фізичними можливостями.
Е, так.
Що ясно?
Е, І фізичне виховання, і захист е, вітчизни е, одна одиниця. Там на комісії обговорилося, бо була і- і- ізначально, ну, спочатку, спочатку була пропозиція про те, щоб е, ввести е, ну, спеціаліста техніка якогось е, на півставки, інженера, який би десь здійснював е, нагляд за тими об'єктами, ремонтами, які е, здійснюються відділу освіти, але десь е, комісія е, не підтримала е, дану пропозицію, сказали, що, ну, що нам треба взагалі в загальному мати на всі е, об'єкти.
Санаторій Галдо? Санаторій. Санаторій Галдо, там.
От така була логіка комісії, якщо десь, ну, є члени комісії мо- можуть сказати чіткіше, ну, я просто говорю, на- і тому проголосовано було просто чотири комісії, чотири штатних одиниці вести, але не е, розділяти на е, типу того техніка чи завгоспа. Правильно я говорю?
Інженер.
Е, Інженера, ну я просто тут от таке є.
Можна я поясню?
А хто буде робити нагляд?
Хто буде робити? Я...
Значить, ні, я на своє підприємство не беру.
Микола Степанович, ви на себе, на своє підприємство візьмете таких спеціалістів?
Значить, ми якщо даємо таку посаду потрібну у світі, бо я знаю, що та посада означає, то є е, будівельника, е, відповідальність там велика, і зараз почнеться е, перше вересня прийде, і треба акти готовності, герметизації вводів, то все треба писати. Я сказав, що може нам краще, я, комісія підтримала мене, що вивчити то питання може краще ввести при міській раді, при відділі Ж К Х одну посаду інженера і не вводити, бо в культурі виникне таке питання, щоб він, е, той будівельник, якогось взяти дипломованого, кваліфікованого, дійсно в нас потрібно такого, щоб порадитися, е, взяти інженера при відділі Ж К Х, і він щоб обслуговував і культуру, і е, освіту. Я так казав, і то на тому е, свою думку
Це може бути так, не Підключати інакше будівлі, які знаходяться в комунальній власності міста.
Комуна... І, і тоді ми можемо, тоді може він давати якусь кваліфіковану. То в нас виникає зараз таке, щось попитаєшся по будівельниках, бігай, шукай, роби. Акти по комунальних будинках робимо ми, в нас головний інженер робить, а в них у світі дійсно і в культурі не буде. Там виникне. Зараз е, культура не подає, але вона ще не в курсі, її прийдеться давати. І по пожежній, і по всьому. Значить, нам прийдеться вводити. Може краще вивчити то питання і дати одну посаду, яка буде займатися, буде спеціаліст якийсь.
Добре, дякую.
Диплом. Я до того виступав, не для того, щоб їм зняти землю.
Дякую. У нас зараз такі колізії, робимо ремонт, припустимо, в музичній школі, треба комусь підписати акти.
Ну правильно,
Треба спеціаліста,
Треба.
ми вже узгодили то сфери, все
щоб міг плитку переміряти, а потім прийде комусь
Ні,
собі, то значить
скаже, що
то там одна посада йде.
добре.
гроші десь об'єми не такі показали, нема кому підписати. В освіті робимо ремонт, в школі туалетів, треба теж плитку поміряти, чи тут поміряти.
Добре каже.
Хто має що?
По що, навіть, навіть по будівництву.
Це не Олена Віталіївна, не Галина Васильівна, то не спеціалісти.
Так. Навіть, навіть по кошторису.
Тоді три методисти.
Я беру кошторис, я не спеціаліст, я не розумію, що там написано. Спеціаліст, який розуміє, попадає е, в культуру, щось робити.
Комусь треба відповідати за якість роботи контролювати,
Щоб, щоб
Олег правильно каже, все правильно.
розумієте?
от я, я за то, я просто просив.
Добре, ми зрозуміли, дякуємо за пораду. Зараз то питання ще не стосується, може на слідуючий місяць ми до того вернемося.
Я просив, щоб ввести тут.
То що, значить, дивіться, є ще, та- ще, ще тут, може, Галина Васильівна, ні? Дивіться, то є такий проект рішення, то що фактично є, тобто вести до
Читай проект рішення.
А ні, ще, ще питання.
штатного,
А скільки є методистів в методкабінеті?
тут вже Галина, давайте.
Галина Васильівна, будь ласка.
Троє. Троє методистів.
Троє є.
На шістсот чоловік, в мене є шістсот чоловік. Всіх працівників. На кожного методиста має бути до вісімдесяти, до вісімдесяти людей. У мене на даний момент є три методисти. Ми фізично просто не стягуємо роботи. Всі суботи, всі неділі, з восьмої до восьмої ми постійно всі троє людей на роботі, крім того, управління, відділ освіти, нас троє, але в нас є свої функції, де є два інспектори. Інспектор по молоді і спорту, він моєю роботою не займається, він має молодь і спорт міста і одночасно ще й і шкіл. У мене один інспектор і начальник відділу, ми просто ще раз фізично не стягуємо. Дивіться, в цьому навчальному році ми проводили З Н О. Знаєте, що це таке? Всі наші діти, це велика організація, це треба організовувати і приміщення, і від, і підвіз, і, і різні, всякі різні функції мають, ну, є, відпов-, є люди, які за це відповідають. В минулому році ми серед року поділилися. В минулому році за З Н О відповідали з районного відділу, відповідав Стефанюк Олег Володимирович. Я з делегацією їздила в Тернопіль, ми просили, щоб нам дозволили, щоб ще в цьому році З Н О провів далі Стефанюк, тому що він їздив на курси, він був задіяний у всіх семінарах практикумах. В цьому році в мене нема людини, яка би проводила З Н О. В цьому році вже, з першого вересня, вже це буде наше, це буде місто. Всі ви розумієте, це є дуже відповідально, тому що наші діти і З Н О, воно вже нерозлучне, воно далі буде продовжуватися. Дуже зараз велику увагу всі здійснюють на цей напрямок, є фізичне виховання, основи захисту вітчизни. У мене нема людини, яка би відповідала. У мене була людина, яка сама за фахом є історик, І правознавство. Вона відповідала за фізкультуру, за основи здоров'я, за інформатику, за З Н О. Розумієте, кожна людина відповідає по п'ять-шість напрямків. Мене так не влаштовує. У нас немає якості знань. Я не можу піти до школи, я не можу перевірити. У нас бувало так, що на один день в Тернополі три семінари. І це одна людина має їхати по трьох напрямках, і всі на десяту годину. Бувало так, що в один день всі виїжджали, лишався один начальник і секретар, діловод, а решта ми не мали ким що де піти ні по школах щось перевірити, ні дати контрольні роботи, ні заміри знань не провести. Тому я дуже прошу ввести мені ті штатні одиниці.
Галина Васильівна, нема мови що переконувати, вже все прийняла комісія, прошу.
Комісія обговорила, є Василь Володимирович, одна комісія, є інша бюджетна комісія. Ми обговорювали цю ситуацію.
Це треба обов'язково. І навіть хочу вам приємну новину сказати, що Бережани на другому місці в області по здачі ЗНО.
Так, і нас хвалять по всіх.
Тернопіль, а потім місто Бережани. Дуже гарно здали, так що молодці, треба додати.
І ще раз наголошую, ми просто не стягуємо всі суботи, неділі, тих, тих троє людей, я їх просто дуже загрузила роботою.
Добре, Галина Васильівна.
Мені треба розгрузити. Дякую за розуміння.
Я думаю, що діти має бути перш за все.
А тепер ми будемо Ми тепер будемо на перше першого вересня, на першому місці.
Добавимо тих людей, то мусимо вийти на перше місце.
А ще додасте мені грошей ще більше, то в мене школи всі будуть різнокольорові.
Ще п'ять одиниць на другу сесію ми ще затвердимо.
На другу сесію.
Ще п'ять одиниць.
Нема більше нікого питань.
Ще, ще чотири і буду мати сім.
Давай.
Є пропозиція голосувати. Проект рішення зачитаю, бо я читав листи. Про внесення змін до структури та штатного розпису виконавчого апарату виконавчого комітету Бережанської міської ради. Ввести зміни до штатного розпису, розпису відділу освіти, молоді та спорту Бережанської міської ради з першого липня дві тисячі шістнадцятого року, а саме ввести чотири штатні одиниці методиста. Друге, е, метод- е, друге, ввести зміни до штатного розпису відділу культури, туризму та релігії Бережанської міської ради, а саме з першого липня е, ввести одну штатну одиницю спеціаліста е, першої категорії централізованої бухгалтерії і ввести одну штатну одиницю е, провідного спеціаліста з питань туризму. Тут єдине, я не знаю, можливо, не з першого липня, може з п'ятнадцятого, бо ми ж так же.
А ті посади треба ж конкурс оголошувати, так?
Так.
А що це серпень місяць.
Ні, ну просто у нас просто виходить, що ми восьмого числа з першого. Першого, добре. Все, тоді, тоді нема проблеми. З першого липня.
Але то вже
Але просто сьогодні там ще так буде оголошено конкурс е, до чинного законодавства.
Давай далі.
Ще є доповнення до проекту, чи нема? Ставлю голосування. Хто такий проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Третє питання. Про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Тепер вже йдуть гроші, так що уважно слухайте. Давайте свої пропозиції.
Так. На бюджетній комісії розглядалося питання щодо внесення змін до бюджету і е, відповідно до нашого виконання бюджету за перше півріччя, який був виконаний, я рахую, що досить нормально, ми спрямовуємо на видатки два мільйони дев'ятсот сім тисяч по загальному фонду і буде передача до спеціального фонду.
Ви скажіть, скільки, скільки відсотків виконано, скільки перевиконання?
Е, У нас е, бюджет виконаний на чотири мільйони триста.
Перевиконання.
Е, перевикон-, перевиконання виконаний на п'ятнадцять мільйонів, а перевиконання становить чотири мільйони триста. Е, ми маємо повне право згідно бюджетного кодексу, е, спрямовувати на видатки сто п'ять процентів залишаємо, то в зв'язку з тим, що можуть бути ризики невиконання чи ще якісь різні можуть бути варіанти, значить сто п'ять процентів лишаємо, а зверх сто п'ять процентів можемо натра-, е, спрямовувати. Таким чином ми можемо спрямувати три мільйони сімсот. На даний час ми спрямовуємо два мільйони дев'ятсот сім. Крім того, там далі ще буде зачитано, що, е, ми будемо, бо з тих двох мільйонів дев'ятсот сім ми на загальний фонд спрямовуємо всього-навсього мільйон двісті сорок дев'ять, е, тисяч сорок, чотириста сімдесят гривень. То там йде освіта, культура, державне управління, трошечки благоустрою і передача коштів районному бюджету. А до бюджету розвитку, то там, де йдуть капітальні видатки, ми спрямовуємо мільйон сімсот п'ятдесят сім п'ятдесят три. І крім того, ще п'ятдесят тисяч, бо в нас ще був вільний залишок бюджетних коштів на перше січня, то ми той залишок спрямуємо. Таким чином, на видатки спеціального фонду, на капітальні видатки піде один мільйон сімсот сім тисяч п'ятдесят, п'ятсот тридцять гривень. Збільшуємо ми, ну я знаю, хочете, я вам буду казати перелік всіх доходів, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується, зарплата військовослужбовців
Не треба.
Ви кажіть видатки лише.
і так далі, оренду плату і так далі. Там ще є, хто бачив, зменшення видатків. Зменшуємо ми податок на доходи, що утримується з пенсій, із-за того, що е, вже є постанова, що з першого липня е, є більше десяти тисяч, що пенсія. То у нас є якихось дві пенсії тільки, а решту ті, що оподатковували ще до того, що перевищували три тисячі шістсот, так?
Так.
І упо- вони оподатковувалися, тепер не будуть. Значить, на дванадцять тисяч ми зменшуємо той вид податку і зменшуємо на триста тисяч е, акцизний податок. То із-за того, що е, була і пропозиція така, навіть он Петро Васильович казав, а може ми не зменшуємо, а може хай залишаємо.
п'ять гривень.
Просто-напросто, що м, е, знову буде колегія е, департаменту фінансів, і так як раніше колись місто ніколи не їздили на такі колегії, тільки райони, а тепер, оскільки ми є місто обласного значення, нас визивають теж на колегію і будуть сварити, тому що в нас від самого почат- початку року ні одного місяця акцизний податок не був виконаний. Ми просто зараз робимо перекидку за рахунок, збільшуємо прибутковий податок, а зменшуємо акцизний.
Зрозуміло.
Але то не означає, що е, наші підприємці, підприємці не мають, е, мають
Його не треба виконувати.
Плат- Платити.
скривати то, е,
Треба їх контролювати і наказувати.
Але в нас же виконання по...
та ми то завжди кажемо, що треба контролювати, але воно дивіться далі.
Але в нас же виконання дев'яносто відсотків по обсягу, так?
дев'яносто два.
Володимирівна, Марина, можна це, а нема там нічого на екологію, щось таке, десь такі гроші, щоб ми щось підчистили за це.
Ну, то ми вже вийшли на ноль.
Ну, може, може ми до, до кінця, е, ну десь може серпень, вересень, бо там екологічний податок кожен місяць поступає, може назбирається.
Окремо?
Там є незначні суми.
А скільки, скільки приблизно збирається може?